Готую собі сніданок, бо нема бажання їсти, звичайно, оце пропав апетит. Ну, а треба. З ліків я вже не вживаю, кроме від кашлю нічого. Ну і свої, як звичайно, що були до ковіду. Так, ну то таке. Я готую омлет на помидорах. Два яйця. Віка любить сметаною розбавляти, а я простою водою. Знаєте, як раніше готували в дитячому садочку, тільки вони там їх, здається, в духовку ставили, чи така жаровня була здорова. Вони були високі, ті омлети. І дуже смачні. Ну, і оце в мене тут два яйця. Я заливаю. Це, мабуть, буде багато. Ну, я поділюся з Фенді, якщо вона захоче. Добавляю вогню, закриваю. Ось така смакота в мене сьогодні буде. Я думаю, мені сподобається. Бо щось так, треба на тарілочку якось перекласти. Ну, нічого, перекладу. Ой, хай трішки ще дійде. Ну, звичайно, не такий високий, як у духовці, але ж гарний. Нас знову почали тут різати і шумлять дуже. Фенді випустила на вулицю. На дворі тепло-тепло. Може, це і останні дні, а може, й вересень буде ще теплий. Ну, це останні деньочки літні. Так що в цьому році якось у нас в регіоні така спека була, що, <laughs> не знаю, радію цим дням, що вони не такі спекучі. Вийдеш, трішки можна і погуляти, і щось зробити. Ну, не 37. Ну, от сьогодні прогнозують 31. Ну, це жарко.
Це так, не обов'язково це робити. Ну, так як треба вітамін Д приймати, сонячні ванни, то я вирішила трішки згребу до кучки. Ой, ці
Кущі вже засохших помідор. Помідори потім позбираю. Ого. Оце коли треба було вила взяти, мабуть. Та ні, воно гребеться. Коли я пожалкувала, що не купила подрібнювач, це було б добре. Все подрібнила б і перекопала. Ну, а це ж тепер, бачите, я його і не закопаю, і не порубаю. Треба тільки палити. Ну, а палити в нас не дозволяють. Але в мене тут забор, ну, паркан. І говорять, що це як, ну, не згадаю, неприкосновенная територія, частная, ну, приватна територія, то я, може, потихеньку спалю або в мангалі. Ну, куди з ним діватися? Що значить не дозволяють? Нас нічого не дозволяють. Чуєте, який в мене вже голос? Я вже молодець. Ну, сумно, звичайно, із-за такого, що сталося. А сталося, хто подивився відео, у мене ще є багато. Коли Наташині діти були в Норвегії, я їм посилала, Саша дуже любив цього Айку. Та він з всіх собак, які в них були. Був у них Сьома, потім Бася був. Він за ними, я думала, вони після Басіка не візьмуть більше алабая. Ні, взяли. І знову така трагедія, пішов до Саші. То якось не так забуваєш, а потім думаю, проходять люди, чую топ-топ-топ, а Айк не лає. Ну, не витримав він, не витримав він уже отакий. Так, оце я в кучку згорнула, а їх оці зараз, оте помідори можна закопати. Ну, я тут хочу ж засіяти травою. А уявляєте, навесні з травою томати зійдуть. Що це буде? Мені ще треба тут вирівняти. Це, щоб воно було якось рівненьке. Ну, то я потихеньку. Вчора позаливала гарно. Чогось Віка оцієї білої одну гілочку зірвала. Там же ж є ще багато. Я їй сказала, тільки ту не чіпай, де ниточка прив'язана, не сам кущик, а гілочку. Ну, гарні. Прислала мені, я, може, вставлю.
Фото прислала, бо я ж просила, кажу, пришлеш мені, як ти поставиш. Вона теж любить квіти. Ну, доглядає бабуля. Так, трішки попрацювала. Ого! Зараз я щось побачила, але я <laughs> без рукавичок. Так, а тут у мене кущик іберійки росте. Маленький кущик зовсім. Ось. Так, і кудись треба магонію пересаджувати восени. Куди? Чи тут лишить? Так, оцей дерен білий сформувати треба. Виявляється, що його можна гарно формувати. Я там почитала. Наташа Неці там через дорогу дала дві гілочки позаминулим роком. Я одну гілочку віддала Валі, не знаю, як в неї там росте чи ні. А в себе посадила, і він такий хиленький був щось у минулому році, а в цьому розрісся. Ну, я сформую, я почитаю просто, коли його можна. Ой, формувати. Поясниця на місці щось. Хоч я гелем намазалася. Так, я йду. Коли ж ти вспів вирости? Я прямо не знаю. Ну, я без рукавичок. О, і ще один, і вже скоро зацвіте. Зараз спробую його витягти. І цей теж уже цвіте. Ага. І два листочки, три листочки. Все випало. Ж вони приживуться. Так. І ще один ось. Ага. Це я, бачите, про що говорю? Про портулак. Як це я допустила, що він навіть квіти вже ось-ось заквітує. Я сліжу, а так ось, бачите, чогось не дослідила. Так, томати не збираю, хай які будуть, засохнуть. Ні. Я сьогодні оті
Доведу до ладу, що в мене в гаражі, зберу в відро, помию на вулиці, почищу і хоч переварю. Ну, я думаю, що я вже потихеньку. Ну, треба шевелитися, бо як будеш лежати, то все. То чи встанеш потім? І таке буває. Так, ось тут у мене портулак декоративний, я його теж прибираю. Ой, зараз. Так. І хочу вийти на вулицю, за двір туди. Подивитися, як там у мене справи. Полоть я не буду. Ну, може, завтра, післязавтра трошки там бур'ян в порядок приведу. Так, ну, а так все нормально. Це згребла до кучки. Потихеньку спалю, може, ввечері пізно в мангал віднесу. Так там Тьома загородив. Страшне. Каже, <laughs> Плюшкін. Віка мене називає, а в неї чоловік теж такий же ж. Каже, хай вони згодяться, оті камінці. Ну от, хай згодяться. Добре. Опадають яблука, і вони ж ще не достиглі. Ось дивіться, яка тут кучка їх. Вітерець тільки чуть-чуть, і вони впали. Ну, а я оце ж, як цілі ще не роздавили, то збираю, ну, просто з дороги збираю. Ой, це можна під еті. Ну, я так викидаю туди. А так можна під гортензії, щоб кислинку давали. Що тут у мене? Ну, бур'яни. Тьома, слава Богу, мені трішки хоч оці порослі позрубував. Так. Тут які, ну, все ціленьке висить, ну хай повисе. Вони самі спадають. Ті, що в двір падають, то я збираю, то пюре ділаю малечі. Ну, тут майже всі вже опали. А вони всі червиві або гниють. Якісь такі. Так. Та піду гляну. Ой, тут треба було б посапати, бо бур'ян уже. Та яке там сапання, ладно. Хай стоїть поки що. От я її обрізала, оцю троянду плетисту, а вона ось так наросла. Ну, треба ж її теж буде оце обрізати. Пізніше. І я тут сипала, не сипала, а бризкала
Цвинтар. Ну, що тут вийшло? Ось озеленіє, чи воно пізніше вилізло. Ну, тут тоненькі позасихали. Дієво, але треба вдвічі більше, чим вони рекомендують заповнювати. Ну, а тут теж не дуже дієво, бачите. А так, ну, треба просапати і поливати, бо ну, дощик був, але там, може, під низом то і волого ще. Ну, хай поки що постоє. Може, завтра потихеньку, а може, післязавтра. Ну, а я просто вийшла, дивлюся, є бур'яни. Я б не хотіла. Так хоча б по 4 метри в довжину кожного дня. Та й було б все добре. От, ростуть. Здається, я порахувала, 4 пропало. Ось один, там два і ще там два. Ну, в мене є чим насадити. Гарно вони піднялися. Хто пам'ятає, в березні я їх садила 30 березня. Помила і порізала ці томати, що стояли в мене. Сьогодні, <laughs> мабуть, шостий день. Ну, це, що лишилося з відра. Зараз переб'ю і проварю. Закипає вже томат. Дивіться, повна каструля вийшла. Баночки я помила, зараз поставлю стерилізувати в мікрохвильовку. Ну, не знаю, скільки вийде. 4,5 повинно вийти вроді. Це ж воно вариться. Це каструля 6,5 літрів. Ви думаєте, я шуткую, коли кажу, що вона спить сутками, коли немає малюка? Ага, почула, що я говорю про неї. Спи, спи далі. Тільки оце вона буде там, де я. Я піду в спальню і вона піде. Єдине, не йде в ванну. Ну, якщо <laughs> я в ванні, вона там в холі лягає на килимок. Давай спи, про тебе говорила, да, про тебе. Зварила томат і тепер заливаю баночки. Вже одну 1,5-літрову залила. Трішки рідший, чим ті, що я раніше робила. Ну, вже довгенько він кипів, думаю, скільки ж можна. Ну, густий все рівно, не такий, як ті. Ну, ті були густі за счет тих томатів коктейльних. Вони такі збиті. От, і вони давали густину. Ну, а тут їх не було зовсім. Так, а скільки в мене вийде, це я не знаю.
Зараз, ну, мабуть, 4,5 літра однозначно вийде. Ну, а ще чи літр навряд чи. Так, баночку. Далі. Цю потім закрутим. Так, ну тут іще буде півтора. Ну, а то, що лишиться, нічого. В холодильник. Так, уже можна, мабуть, просто залити. Не гаряче? Ні. Ну, все. Та <laughs> зовсім, зовсім нічого не лишилось. Ось так. Зараз подивлюся, що тут. Та тут уже нікуди. Ну і ладно. Ось так. Ну, нічого, 4,5 літри вийшло. Відро було неповне. А в мене тут була ще в тарільці томати були. Я добавила. Так. І вийшло. Ну, знаєте, не пропали. Слава Богу. Ні, не те, що зовсім не пропали. Так, я там обрізала, декілька зовсім пропало. О. Ну, все рівно я думала, що зовсім не зможу. Це ж таки шостий день, це я хворію. А я вже ж не пам'ятаю, коли, чи це <laughs> я їх збирала, чи це Віка мені зібрала. Ой, так. Ну, це все. Так що літрова баночка в мене лишається, потім пригодиться. От. А це зараз закрию ковдрою. Можна було на підлогу, щоб Фенді грілась. Ну, воно мені тут теж не заважає, тому що я майже нічого не готую, щоб тут різати, та й вистачить мені місця. Так що хай стоїть. Оце все. А тепер відпочивати.